Ще раз вітаю вас, всім добрий вечір. Сьогодні ми поговоримо про формування внутрішньої мотивації школярів. Да, і особливу увагу я приділю школярам сьомих-дев'ятих класів, тому що ця категорія особлива. Вона особлива тим, що саме в цьому віці якраз знижується мотивація до навчання і підвищується мотивація до інших справ. Але про це трошки згодом. Від чого залежить готовність дітей отримування, отримувати знання? Чи може допомогти вчитель у формуванні внутрішньої мотивації? Да, і ось ми бачимо на, на малюнку ось такі сходинки до успіху, що він непростий, це шлях. І дійсно його може пройти той, хто дійсно цього прагне. Да, і прагне, навіть не дивлячись на такі невзгоди, які можуть е, статися, якщо навіть не буде бажання, не буде змоги, не буде взагалі мотивації, але знайдеться ось це «я постараюсь», да, і, можливо, я спробую це зробити, і я це зроблю. Да, і, на, і я зможу отримати той самий успіх, до якого всі прагнуть. На що впливає, на, на що впливає мотивація? Тобто, що впливає на мотивацію? Ось всьо, всім відома піраміда Маслоу, Абрама Маслоу, в основі якої є фізичні потреби. Давайте спробуємо відповісти на це питання саме із допом-, за допомогою цієї піраміди. Модель ця ієрархічних потреб людини, цінностей, вона дозволяє зрозуміти, починаючи з базових потреб і закінчуючи духовними потребами, істини, істинність життя людини. Да, і саме знання та розуміння цих потреб допомагає створювати оптимальні умови до всебічного розвитку дитини, а ігнорування певних потреб і створює перешкоди до мотивації учнів отримувати знання. Давайте розглянемо кожен компонент окремо. Фізіологічні потреби – дихання, вода, їжа, сон – все, що людині потрібно для того, для її функціонування, для її життєдіяльності. Вважається, що якщо дитина не отримала достатньо їжі, в неї не було достатнього сну, їй, наприклад, холодно, да, або їй важко дихати, якісь погані умови повітря, наприклад, умови її перебування, то вона знаходиться на її потреби фізіологічні незадоволені, і вона не може рухатись далі, вона не може перейти до на-, ну, наступний рівень, рівень безпеки.
Розберемо приклад позитивний, коли дитина і поспала, і в неї достатньо їжі, вона поснідала, і далі вона що йде, йде до школи або переходить да, на онлайн-урок. І е, тут вона зустрічається саме із рівнем безпеки, якщо вона відчуває, що їй нічого не загрожує на занятті, тобто це е, рівень безпеки як фізіологічний, що її е, фізично, да, ніхто не, не поб'є, да, немає загрози її життя, там ніхто не вб'є, але і психологічний, і емоційний фактор, коли вона спокійна, що її ніхто не образить, що її там не закритикують, що її психологічна сфера не буде пошкоджена, а так би мовити. І якщо і тут вона буде залишатися спокійною, можна йти, переходити на рівень соціальний, коли для дитини вже постає, піднім, виходить потреба соціальна, да, в, в, вже в дружбі, там, в контактах. Тут постають вже якісь соціальні контакти дружні, да, з, з її однолітками, з її однокласниками. І тільки на наступному рівні, на рівні самодопомоги, самоповазі, досягнення та впевненості, у дитини є потреба в отриманні знанів, потреба в, в повазі до її особистості і в визнанні її досягнень. Тут якраз їй з'являється потреба, щоб її оцінили, да, її визнали, її вміння, визнали її інтелект, її роботу, яку вона виконала. Ось, і е, зразу оговоримо, що перейти на вищий рівень можна тільки задовольнивши нижчий рівень. Але вирішити проблему нижчого рівня можна тільки розглянувши її з рівня, що розташований вище. Найперше, на що сподівається дитина, на задоволення своїх загальнолюдських потреб, фізіологічних та елементарної безпеки. Це базис, основа, яка дає можливість задовольнити підсвідому потребу людини в самозбереженні та в самозахисті. Дитині в школі повинно бути тепло, зручно, комфортно і безпечно. Вона повинна бути впевнена, що в разі необхідності отримає своєчасну медичну допомогу, а також психологічну підтримку. І ця проблема існування, так би мовити, дуже важлива, тому що на ній тримається вся піраміда. І гасло першого рівня «в мене все в порядку, я в безпеці». Якщо задоволені, задоволені фізіологічні та безпекові потреби, дитина матиме необхідність у соціалізації, тобто її бажання будуть вибудовуватись навколо шкільного колективу, дружби, комунікації з іншими дітьми. І ця сходинка дуже важлива для формування вміння вибудовувати горизонтальні зв'язки, налагоджувати комунікацію, для розвитку таких важливих якостей, як емпатія, співчуття.
Тут мотиваційна сфера в доброзичливих стосунках з учнями, а також із вчителями. Виключення на насмішок та зневаги. Конфлікт з класом або вчителем може відбити бажання вчитися і відвідувати школу. Проблема в стосунках може виникнути через порушення нижнього рівня, наприклад, хвороба або втрата захисту, проблеми в родині, розлучення батьків, смерть близької людини і, навпаки, сенс слова «навчатися» в підлітковому розумінні може значно бути ширшим, ніж просто набування знань. Бажання побачити друзів, поспілкуватися. Якщо такі бажання не можна реалізувати, шкільна освіта може втратити для дітей, особливо підліткового віку, свою привабливість і перестане їх цікавити. Я хороший, в мене все добре. Ось це гасло другого рівня. Наступною сходинкою за ієрархією Абрама Маслоу є потреба в повазі до особистості та визнанні її досягнень. Тут найважливіше дитині реалізуватися, тому що не завжди дитина сама знає свої сильні і слабкі сторони. Саме на цьому рівні виникає у учня відторгнення до того або ж до тих предметів, де він не може продемонструвати свою обізнаність. Для дитини важливо, щоб його голос мав якусь вагу, впливав на обізнаність і прийняття рішень. І самодопомога дитини часто ламається саме на цій сходинці, коли вона не знаходить підтвердження основному лейтмотиву цієї сходинки «Я важливий, значимий, незамінний». І тут дуже важливо допомогти дитині спуститися на сходинку нижче і спробувати знайти підтримку в учнівському колективі, серед друзів, родині, щоб через контакти з ними відчути свою значимість, зробити крок назад, щоб навести там порядок. І лише на самій верхівці людських потреб знаходиться необхідність самореалізації, саморозвитку, прагнення до творчості та високих моральних цінностей. Як бачимо, бажання вчитися, розвиватися, отримувати знання заради пізнання світу стоїть на самому високому рівні цієї піраміди. І неможливо перетягнути на цю сходинку дитину, яка ще не задовольнила нижче базові, базові свої потреби. Це просто небезпечно для людини взагалі і особливо для дитячої психіки.
Що з цієї позиції являється мотивуючим фактором для переходу до школи? Діти різні. Хтось приходить, щоб забезпечити елементарний спокій і захист від проблем в родині. Для нього школа – це просто острівець безпеки, де він може бути впевнений, що його ніхто не скривдить. Комусь необхідно отримувати відчуття дружнього плеча, братерства, відношення себе до якоїсь соціальної групи, тобто задовольнити потребу в соціальних відносинах. І вимагати від цих дітей мотивацію навчання з більш високого рівня – просто марна надія. Поки вони не перейдуть свій персональний еволюційний шлях задоволення потреб соціалізації та не задовольнять свою потребу в самоповазі. Яким чином залежить від нас, вчителів, мотивація до навчання? Завдання дійсно непросте, тому що це треба зробити так, щоб процес був цікавим саме для конкретної дитини і, головне, його розміру. І це необхідно так вписати в канву загальних завдань класу, щоб дитина відчула свою значущість і незамінність. Якщо цю потребу не задо-, не допомогти задовольнити мирним шляхом і насильно тягнути на вищий рівень, вимагати від дитини добро, добре вчитися, вона буде робити спроби заскочити на вершинку піраміди доступним їй способом і часто буде намагатися пришвидшитися доволі деструктивними способами для оточення. І на виході можна отримати нарцистичного колекціонера знань або неконкретного одинака всезнайку, або безініціативну, амбіційну людину з манією величі і купою нерозв'язаних дитячих комплексів, або просто невпевнену в собі людину, яка легко буде підпадати під вплив більш вольового і нав'язливого оточення. Як бачимо, однакового підходу до всіх не існує, тому задача школи спільна з батьками допомагати дітям підніматися по сходинкам цієї піраміди в комфортному і безпечному для них темпі. І, безперечно, без допомоги професійних психологів тут не обійтися. Так що ж мотивує школярів вчитися? Батьки відряджають в школу дітей, щоб ті вчилися і отримували знання. Але чому тоді кожен з нас в своїй практичній діяльності зустрічається з проблемою відсутності учнів бажання вчитися? Коли ти хочеш зі шкіри виповзти і натикаєшся на холодні пусті очі, в яких можна побачити та прочитати тільки одне – скільки ще до кінця уроку. Втрата мотивації вчитися в школі – це проблема стоїть зараз дуже актуально.
Для чого мені ваш предмет? Кожен може додати свій предмет. Думаю, це питання вам знайоме. А дійсно для чого? Щоб зрозуміти це, нам треба відповісти на такі три питання. Що взагалі мотивує учнів до вивчення шкільних предметів? Які знання і в якому обсязі необхідні учням? Що з того, що вони вчать в школі, знадобиться їм у майбутньому житті? І так, яка вона мотивація вчитися? Зовнішня мотивація – орієнтація на думку дорослих, бажання похвали та слухняність. Секундочку. І ця зовнішня мотивація – бажання похвали або ж уникнення докорів батьків, тобто забезпечення найнижчих сходинок в піраміді своїх потреб безпекових. Пам'ятаємо гасло «Я в безпеці», особливо, якщо батьки сварять дитину за погані оцінки, якщо батьки або вчитель являються для дитини авторитетом, на соціальній рівні емпатії наступній сходинці потреб піраміди дитину мотивує установка «Я хороший, тому не хочу засмучувати батьків, хочу, щоб вони мною пишалися». Добре це чи погано? До певного віку слухняна дитина – це добре, але якщо дитина не перейде до, на наступну сходинку самоствердження, вона може назавжди залишитися конформістом, залежним від думки авторитетів або більшості, або зможе потрапити в позицію безвольної жертви, залежної від поведінки інших, наприклад, дружини, чоловіка тирана, і це вже небезпечно, тому що такі люди дуже легко підпадають під вплив більшості та навіювання. І ось чому використання похвали як стимулу повинно бути дозоване, щоб ця форма мотивації не стала для дитини домінуючою і не формувала залежності від думки інших. Разом із тим, учням важливо знати, що вчитель щиро зацікавлений ними і дбає про їх успіхи. Конструктивна похвала у випадку навчання працює як потужна мотивація та заохочення. Вчителю треба бути не скупим на добре слово, за якісно виконані завдання та демонструвати своє враження відкрито, тому що це впливає на внутрішню мотивацію учнів. Як перевести зовнішню мотивацію, орієнтацію на думку вчителя на внутрішню? Вказівки вчителя, звісно ж, дуже важливі. Вони скеровують учнів та допомагають впоратись з потоком інформації, але не менш важливо давати вибір та можливість проявляти ініціативу. Надання можливості учням самостійно обирати тип завдань, пропонувати свої ідеї та варіанти рішень і таким чином контролювати свій навчальний процес. І це дає відчуття влади над ситуацією, а з неї приходить і необхідність внутрішньої мотивації та розвитку, можливість формувати та відстоювати свою власну думку відносно почутого, побаченого та вивченого формує у дітей критичне мислення та внутрішню свободу, що набагато зменшує вирогідність маніпулювання їх свідомістю у майбутньому. Підтримка – необхідний компонент вивченого матеріалу навчального процесу. Учням буває дуже складно впоратися зі зовнішніми емоціями, тож підтвердження вчителя у вигляді віри в здібності учня створює відчуття безпеки та дає можливість впевненіше йти до мети. Критично важливо допомагати учням побачити та зрозуміти помилку. Вони не завжди можуть самостійно дізнатися, де саме пішло щось не так. Аналіз помилок вчителем повинен показати дитині її слабкі та сильні сторони та вказати напрям подальшого розвитку. Це допоможе уникнути моральної травми та страху перед наступними викликами і підсилить внутрішню мотивацію до навчання. Давайте тепер поговоримо про зовнішню мотивацію, конкуренцію. На підлітків авторитет як мотив діє дуже слабо. І це добре, тому що цей вік, коли дитина активно засвоює наступну сходинку своїх потреб, самодопомоги, самоповаги та самоствердження. При мотивації конкуренція на перший план виходить прагнення бути кращим або хоча б не гіршим за інших. Хоча не завжди підліток сам розуміє, що в його понятті є кращим, а що гіршим. Хто кращий? Той, хто добре грає в футбол, має крутий смартфон, прогулює уроки, позиціонує себе як носія певної молодіжної субкультури, може дерзити на уроці вчителю, чи той, хто добре вчиться і приймає участь в олімпіадах. У підлітків з'являються нові куміри, а вчителі, часто батьки, на, пев... на певний час перестають бути цими авторитетами. Підлітковий вік порівнюють із стихією води, коли бурхливий потік випробує на міцність береги і, звісно, що нерви дорослих. І якщо не дати проявлятися назовні бунтарському духу, то стрімка ріка може бути дуже легко перетворитися на стояче болото. Не варто вимагати від підлітків слідко, сліпого виконання завдання по заданому алгоритму. І внутрішня потреба в самоствердженні буде вима-, м, буде вимагати від нього пошуку свого власного шляху, який дозволить відчувати власну значимість і компетентність. І, до речі, в цьому віці дуже важливо дітям саме відчувати цю компетентність, і цю компетентність дає саме вчитель. Коли дитина відчуває, що вона м, знає цей матеріал, що відчуває, що вона може йому навчитися, що ця тема їй доступна, що вона може в цій, в ній розвиватися, в неї з'являється впевненість. І з впевненістю в неї з'являється бажання вчитися і дізнаватися щось нового із, е, із курсу, із предмету. Якщо оця компетентність втрачається, якщо дитина навпаки через хворобу, через е, якісь справи там домашні, через, е, не знаю, свої власні думки, да, ми знаємо, що в підлітковому віці багато, щ-, крім е, навчання, є багато різних інших справ, таких як особисте життя, перше кохання, там, у дівчат, у хлопців, там, перші якісь стосунки. Тому вона може бути відда-, віддалена від того навчання, від того уроку, в якому вона знаходиться, і пропустити щось важливе, сказане вчителем. І від цього, е, повертаючись, да, думками в навчання, щось пропустила, щось не, не дізналась, щось не навчилась, і втрачається оця впевненість, і, і, і разом із цією впевненістю втрачається взагалі бажання продовжувати і дізнаватися щось нового з, е, з цього предмету. Розумієте, що це дуже все пов'язано, це почуття успіху, да, як ми бачили на першому слайді. Почуття успіху, коли я відчуваю в собі сили, я, я відчуваю крила, да, за спиною, що я знаю, що я можу, що в мене виходить. І навпаки, коли я відчуваю свою невпевненість, щось я десь там якось не так. І діти бояться дійсно на уроках і свою думку висловлювати, і відповідати через що? Через те, що можуть отримати негативний відгук, негативну оцінку, негативний коментар. І тому краще промовчати, краще не сказати. А має бути навпаки. Атмосфера має бути а, така добровільна, підтримуюча, і дитина має відчувати себе в безпеці, да, ось на тому другому рівні, в безпеці, що її, їй ніч-, нічого не зашкодить. Що якщо вона навіть скаже щось неправильно, не так, то це їй не зашкодить, вона не отримає гі-, гіршу оцінку або ж не, не постраждає від цього. І давайте тепер поговоримо, як все ж таки перевести цю зовнішню мотивацію конкуренції в внутрішню, тому що зовнішня мотивація, вона нам відома, да? Відома ще й з нашого дитинства, коли хотілося заробити оцінку, щоб щось отримати, да, якусь там винагороду. Так багато і дітей вчаться, тому що їм там щось пообіцяють наприкінці року, якісь, е, якийсь подаруночок або відпустку. Але все ж таки, що людиною, що є внутрішньою, що є мотивацією, да, важливішою за зовнішню, так це внутрішня мотивація. І в контексті навчання конкуренція річ, звісно, що корисна, вона мотивує старатися більше. Вчителю необхідно сприяти дружньому духу конкуренції серед учнів, давати можливість показати свої знання та проявити себе, звісно, все в здоровій атмосфері та без фанатизму. І в цьому сенсі на перше місце в навчальному процесі виходять групові проєктні форми роботи, які дозволять кожному учню проявити себе з сильної своєї сторони, перевівши конкурентність в розряд виконання якоїсь спільної колективної справи, наприклад, і разом із тим не всім притаманна робота в команді, багато учнів намагаються працювати, наприклад, самостійно, і задача вчителя привити любов до розв'язання проблем та експериментів в команді, команди навчання та ефективне з огляду на те, що учні діляться знаннями та розглядають різні варіанти рішень, вчаться дивитись на проблеми під ширшим кутом. Деякі учні надто самокритичні до власних досягнень. Їх високі вимоги до себе створюють атмосферу тривоги та цілодобових переживань. Звісно, фіксація на проблемі сприяє пошуку оптимальних рішень, але здоров'я точно не додає. Тому таких учнів потрібно переконати, що навчання – це не боротьба з предметом. Коли щось не вдається, це природньо і точно це не кінець світу. Важливо давати підтримку в залежності від результату, щоб учні не ставили собі завищених очікувань і не здавалися посеред шляху. Надто складні завдання, як і занадто прості, негативно впливають на формування та зростання внутрішньої мотивації, оскільки не дають дитині змоги реалізуватися, виявити ефективність та майстерність, внаслідок чого руйнується почуття компетентності, знижується самооцінка та самоповага. Щодо доцільності оцінювання. Роберт Пірсік у книзі «Дзен і мистецтво догляду мотоцикла» розповів, як, будучи викладачем американського коледжу, вирішив на семестр відмовитись від оцінок. І в результаті студенти, що завжди вчилися добре, стали вчитися ще краще, тому що не боялися ризикувати, сперечатися і задавати питання. А ті, хто до того мав невисокі оцінки, стали вчитися ще гірше, тому що формально отримали можливість не виконувати завдань, які не оцінювалися. Тобто оцінка – єдиний зовнішній стимул для тих, хто не зацікавлений в вивченні предмету, а учням, які зацікавлені в отриманні знань, оцінка не потрібна, тому що в них спрацьовують зовсім інші внутрішні стимули.
Важливою умовою зростання внутрішньої мотивації є новизна та непередбачуваність навчальних завдань, що, як правило, викликає внутрішній інтерес. Завдання вчителя – зробити матеріал максимально доступним і в той же час цікавим, наочним і стимулюючим до розширення знань тим, що буде спонукати дитину до співтворчості та до пошуку, таким, що перетворить його не просто на поглинаюча готову інформацію, а у дослідника, який саме відкриває закони, виробляє теорії та докопується до суті. Якщо вчителі не будуть підштовхувати своїх учнів робити більше, ніж мінімум, то більшість і не намагатиметься перейти межу. Знову ж таки, це робота нашого мозку. Він не дуже радіє великому навантаженню та здебільшого шукає легких шляхів. Але навчання не може бути і постійною розвагою. Дуже часто воно вимагає зусиль – розумових, фізичних, психологічних, і дитині рано чи пізно доведеться з цим змиритися. Бо навчання – це не час, затрачений на вивчення чогось. Навчання – це зусилля, спрямоване на досягнення результату. Як бачимо, наше завдання – допомогти школярам відзнайти та згенерувати власну внутрішню мотиваційну лінію для наполегливого навчання. І у кожного учня вона буде своя. Діти люблять, коли їм кидають виклик і будуть працювати над досягненням високих цілей до тих пір, поки вони не стануть в межах досяжності.